Тебе є така традиція, е, що ві- хлопці теж дарують? Що ти йдеш, приходиш з квітами, і хлопці там маленькі букетики.
Я приношу деколи квіти тихенько, вони відчиняють двері, і я їм по букетику даю, і, і ми йдемо разом вітати.
Клас. Це дуже класна традиція.
Ти дуже хочеш, мотивація дуже серйозна, побачити їх дівчат, коли вони, ну, як Іріша каже, нас же ж чекає шоу «Холостяк» своє.
М. Ну, оце так, справді.
Типу, коли вони, коли, коли вони вперше прийдуть з дівчатами там показувати, ну, знайомити, ну, ми дуже, ми чекаємо цей період.
Мгм. Ви прям вже чекаєте цей момент?
Ну, і, і це буде, я не знаю, коли це буде, але ж це буде, це відбудеться, і це...
А ти не боїшся ставати старшим? Ну ти ж стаєш дорослішим, старшим, нема в тебе такого відчуття?
Ну, мені здається, що моя внутрішня дитина ніколи нікуди не зникне.
Залишиться.
Да. І вони, до речі, якраз оцю внутрішню дитину постійно е, угу, про, пробуждають, пробуджують.
Підтримують. Але ж бувають моменти, там, коли вам хочеться побути вдвох, на самоті.
У нас буває, коли...
Що ви робите з цим?
Що ми...
<laughs> Ні, ну я, я маю на увазі, чи ви їдете кудись окремо від дітей, відпочиваєте.
<laughs> Ні, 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 ні. Для нас відпочинок це сім'ї, сімейний. Ну, нам вдвох якось, ну, все супер, але якби у нас зараз ще більше деколи буває часу.
Мгм.
У нас же бабуся, дідусь вже допомагають.
Мгм.